Доброго ранку, мої любі малята!
Доброго ранку, мої хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами будемо робити осінній килим з листочків. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Тож сьогодні нам, дітки, треба назбирати листочки різного кольору. Наприклад, у мене зеленого кольору листочок дуба та кленовий, жовтого листячко з берези, а червоного кольору листячко – це листя дикого винограду.
Для аплікації нам потрібні різнокольорові листочки червоного, жовтого та зеленого кольорів, пензлик, підставка під пензлик, клей та листочок і серветочка. Ну що ж, розпочинаємо. Беремо листячко для початку і викладаємо аплікацію, яка вона у нас буде. Ви можете викладати будь-як. Беремо пензлик. Я взяла спочатку червоний листочок, це листочок дикого винограду, набрала клей і весь листочок я промазую клеєм. Гарно-гарно. Перевертаю та прилажую до альбомного аркушу паперу і зверху притискаю серветкою. І ось уже один листочок у нас приклеєн. Беру жовтого кольору листочок, це березовий листочок, і також намазую його клеєм. Перевернули, приклеїли і притиснули зверху серветкою. Беремо далі листочок зеленого кольору, це кленовий листочок. Однією рукою обов'язково притримуємо листячко, а іншою ручкою ми з вами наносимо клей на листочок. Дуже-дуже ретельно наносимо клей. Знов перевернули та примакнули зверху серветкою.
Потім я взяла знов листочок червоного кольору, це листочок дикого винограду, і намазала, перевернула і приклеїла. І залишився великий дубовий зелений листочок. Притримуємо знов ручкою і намазуємо клеєм. Все, останній листочок ми промазали, перевернули, виклали, як нам треба, і зверху притиснули серветочкою. І подивіться, який у нас гарний вийшов килим, різнокольоровий, як наша красуня осінь.
Любі мої, ви, як завжди, молодці. У нас все добре з вами виходить. До побачення, малята!